Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, двадцять третє березня. Ну, я на тому ж місці і в той же час, ранок. Сьогодні день такий, знаєте, похмуро сонячний. То сонечко виглянуло, то заховалося. Ну, звичайно, нас ще вчора попереджали, що погода буде поступово змінюватися. Але вчора був дуже-дуже гарний, сонячний, теплий день. Я так гарненько попрацювала, позагрібала, повідкривала троянди, там дещо трішки землі підсипала. Ну, звичайно, можна було б ще більше зробити, але вже трішки заморилася. Знаєте, так е, відчувається, що <laughs> багато місяців, ну, три місяці зими ми лежали, відпочивали, нічого фізично не робили, тому зараз, так, знаєте, ручки, ніжки болять. Але то нічого, ми втягнемося. Ще багато мені потрібно зробити, але сьогодні неділя, все-таки вирішила е, не дуже так, знаєте, <laughs> працювати, а зараз піду прогуляюся. Вчора я так і не дійшла до магазину, у мене там було що їсти, котикам був корм, то я думаю, та вже піду завтра в неділю. Тому зараз збираюся і піду погуляю. Ну і зараз вам трішки покажу, у мене тут назбиралось порожніх баночок. Вчора оце вікно помила, і там ще на другому поверсі одне вікно помила. То закінчився в мене містер Мускул для скла та поверхонь, чистота і блиск, ранкова роса. Хороший засіб, періодично його купую, і в мене зараз на заміну йому, йому теж містер Мускул, тільки вже з іншим дозатором. Так, потрібно ще ж буде інші вікна помити. Сааніті, оці капсули закінчилися, дуже ароматні, обов'язково їх повторю і вам рекомендую. В Аврорі купувала. Також показувала вам отакий невеличкий кисневий відбілювач в об'ємі сімдесят грам. Поділила, половинку використала на одяг свій робочий білий, а половинку замочила посуд, кастрюлька там в мене була така, що потрібно було її трішки почистити. Ну і так от такий об'єм мені дуже сподобався, і кисневий цей відбілювач хороший. Але вже дуже часто бачу відгуки, що якщо ним дуже часто користуватися, то, звичайно, тканини, ну, портяться, особливо та кухонні рушнички, видно, що так, знаєте, розлазяться. Ну, не знаю, в мене такого немає.
Але, але я і не дуже часто цим е, кисневим відбілювачем користуюся. Так, зранку вже останній раз нанесла цю маску з вітаміном С, купувала в Єві. Казала вам, що потихеньку ввожу в свій догляд вітамін С. Ця маска була дуже-дуже така, ну, по кількості велика. Хоча тут пишуть двадцять, двадцять п'ять грам, здається. От, так, двадцять п'ять мілілітрів. Зазвичай, коли тридцять мілілітрів пишуть, то там дуже багато рідини, а тут двадцять п'ять і теж мені вистачило е, майже на, ну, на чотири рази. Воно, знаєте, я вже казала, ніби і, і хорошо, що е, в цій масці так багато рідини, а з іншої сторони і не дуже. То так один раз використав і все, викинув і все. А так думаєш, куди його, що його, де, шкода викинути. Ну, так, знаєте, такі танці з е, бубнами навколо цієї маски, ну, шкода викинути, там дійсно багато рідини. Так, і закінчилась в мене така от умивалка, яку мені дарувала подруга. Купувала вона її на iHerb. Е, ну, не знаю цю фірму, ретинол, е, з ретинолом. У мене ще тонер зараз є в використанні. Е, ну, що вам скажу, дуже якось вона швидко закінчилася, була такого жовтого кольору. Тут такий оцей великий отвір і е, дуже багато виливалося цієї е, рідини, як ти там не старався, але коли ще зранку так спішиш, то е, ну, багатенько виливалося, і це було не дуже так економно. Засіб для вмивання хороший, не можу нічого сказати поганого, ну, але якогось такого, знаєте, супер-вау ефекту, результату я не побачила. Саме звичайна, приємна умивалка. От. Але ж надію, що ретиноли тут були, і вони якось так на мою шкіру <laughs> трішки діяли, поки там вона, ця, цей засіб був у мене на обличчі, там секунди ці, поки я вмивалася. От, так що от такі порожні баночки, такі відгуки. Принесла сюди з другого поверху таку фіалочку, щоб, знаєте, так вона радувала моє око, поки я тут фарбуюся. От, почали квітнути, слава Богу, не знаю, чи період такий, чи все-таки подіяло, подіяв мій засіб, який я вам показувала для підживлення кімнатних рослин, ну, але гарно, гарно. Ну, звичайно, якість відео, відео хочеться, щоб була краща. Там дівчата, які недавно на мене підписалися, то запитують, чому така якість. Ну, я вже відповідала в коментарях, що ну от так, такий в мене старий телефон, така в мене стара камера.
Коли е, монтую відео, то е, там трішки якість покращую, але зараз у мене ще й пам'яті не вистачає, тому стараюся зараз знімати відео одним кадром і навіть не редагую, тому і якість така. Я розумію, що це не повага до мого глядача, я розумію, що хотілося б, щоб було краще, але поки що так. Не знімати відео теж я не можу. Ну, мені це потрібно для мого настрою, для мого стану душі, мені потрібно. Тому, дівчата, вибачайте, й хлопці, поки що так. Дуже-дуже мені це неприємно, але поки що так. Я розумію, що і багато переглядів нема тільки через те, що така якість. Так, я зараз фарбуюся і йду гуляти. Ну, а ми з вами зустрінемось трішки пізніше, уже коли я повернуся.